Друзі, я у квартирі. Ось таке красиве дзеркало. Так, вам показую першим. 3-кімнатна квартира, сьомий поверх з ремонтом, Олексіївка, метро Перемоги. Ну, вам показую першим. Так, друзі, це у нас Олексіївка, ось метро і ось будинок, в якому я зараз вам покажу квартиру. Так, ну йти приблизно хвилин 8, потім вам розповім. По дорозі у нас супермаркет Рост, супермаркет АТБ і ось уже наш будинок. Я прийшла, дійсно від метро 8 хвилин. Ось такий затишний двір. Бачите, багато дерев. Тут завжди у вас буде свіже повітря, паркова зона. Так, ось такий під'їзд. Треба щось тут підшаманити, але вікна пластикові. Так, це у нас вхідні двері, санвузол. Одразу така велика вітальня і дві окремі кімнати. Ну, почнемо з кухні. Ось така красива кухня. Все, що ви бачите, залишається. Так, зверніть увагу, у будинку електроплити. Газу немає. Так, тут за вікнами у нас рух транспорту та дерева. Ось така вітальня. Тут можна приймати гостей. Пралку поставлять у санвузол. Вона тут не назавжди. Так, це у нас спальня. Вона з балконом. Ось таке велике ліжко, шафа. Так, і ось такий балкончик. Там дитячі речі. Так, це дитяча кімната у нас. Тут велика шафа. Бачите, як красиво зробили стіну. Тут можна малювати, потім все стирати, потім опять малювати. Дуже гарне рішення для маленьких діточок. Так, і тут також балкон, він також з ремонтом, але тут дитячі речі. І зараз вам покажу гардеробну велику. Ось така гардеробна. Тут, бачите, таке велике дзеркало. І дуже багато місця для зберігання речей. Ну і ходимо в санвузол. Так, і одразу при вході в санвузол Такий зразковий, класний санвузол. Бачите? Так. Так, туалет, ванна. Все робили для себе, все красиво, все дуже гарно. Ось така чудова квартира. Друзі, я помилилася, не сьомий поверх, а шостий. Це ще краще, ніж сьомий.